Добрий вечір. На прохання людей я знімаю відео, що, як, з чого складається ґрунт для венеріних башмачків у мене. І що я про це знаю. Ну, я скажу відразу, що я дилетант в цьому, в цій справі, але <laughs> тричі я знищила венеріні башмачки. Я їх купувала в Лотосі К, і вони не витримали. Або це я робила помилку, або, е, мабуть, рослини були занадто слабкі. Ну, щось пішло не так. І замість того, щоб припинити ці всі спроби, я купила четвертий раз башмачки, і у мене все вийшло. Я зрозуміла, що основна їх проблема не в тому, що з чого складається ґрунт, а в тому, як вони перенесуть замокання кореня. Оцього робити зовсім не можна. Вони не витримують низькі температури з мокрими ногами. Це не для них. Тому я посадила свій четвертий дубль на підвищення, таке невеличку горку. Зовсім невеличку, але я знаю, що тут сухо під горіхом, і тут завжди вода стікає, навіть не просочується вниз. Отже, перше правило: корінь не може замокати, він має дихати. Отже, земля має бути пухкою, пропускати воду і випарювати воду легко. Отаке основне правило для башмачка. Башмачок – це мешканець широколистяних лісів, не хвойних, а саме широколистяних. І він повзе по сланцю, вапняному сланцю. Отже, десь на глибині сантиметрів тридцять має бути, ну, такий набит, я його розбиваю, камінь цей, з якого дорожки роблять, вапняковий камінь, і підкладаю під коріння. Потім насипаю ґрунт, потім розправляю коріння, оці павучки, і присипаю ґрунтом. З чого ж саме складається ґрунт? Ну, кажуть, що тридцять відсотків має бути глина. У мене глини немає. Я просто мені страшно туди класти глину і затримувати таким чином воду. Отже, за стандартами тридцять відсотків глина. Потім е, листяний опад. Я дійсно збирала оцей листовий опад е, В лист... в лісі, це не з яблуні листя, а в лісі воно перепріле, не до кінця перепріле і проморожене, виморожене, висушене таке листя. Я бачила, що дівчина, у якої багато башмачків, вона, вона е, заготовляє оцей листяний опад, починаючи з весни. Вона збирає залишки листя в саду після зими, складає їх в чорний пакет, туди бактерії якихось, трошечки води, зав'язує цей пакет міцно і ховає його кудись за сарай і тримає так до кінця літа. В кінці літа, от те, що там вийшло, оце вона каже, що найліпше для годування цієї квітки. І вона його е, додає все, що в цьому пакеті, е, перепріле листя за літо, і додає туди е, свій ґрунт садовий, і в це саджає башмачки. І вони у неї, як коняки, такі високі, здорові ростуть. Отже, листовий опад в моїх башмачках є. Треба щось додавати обов'язково, щоб ґрунт був пухкий. Що радять? Радять додавати котячий оцей туалет. Саме той котячий туалет, який складається з кремнію, натуральний. Він гарно всотує в себе залишки вологи і робить ґрунт дуже довго, тримає ґрунт пухким. Можна перліт, можна вермікуліт. У мене перліт, вермикуліт. До туалету до цього котячого я не дійшла, я його купила, але не використала. Це вже куплено було пізніше, коли башмачки вже росли. Що ще додають? Що я додавала? Я додавала кремній у вигляді, є така домішка діатоміт, діатоміт садовий. Його можна знайти в садових центрах. От я додавала декілька столових ложок під кущик, тому що кремній вони люблять. Що вони ще вимагають? Навесні вони вимагають багато світла. Ну, якщо вони ростуть в широколистяних лісах, то листя ще немає навесні, і дійсно вони отримують це світло. А от влітку вони вимагають тінь.
Е, відносно вологи. Навесні багато вологи, а от всередині літа волога має зменшуватись і е, їх вже після середини літа не поливають. Ну, я так собі міркую, що якщо вони в природі ростуть, то хто їх там взагалі в лісу поліва-, в лісі поліває, поливає. Отже, е, треба дотримуватись того, що є в лісі. Е, чим я, яку шкоду я робила своїм башмачкам? Я їх поливала по листу. Цього робити ні в якому випадку не можна, тільки під коріння. І тільки теплою водою, тобто водою з водойми, ні в якому випадку з шланга не можна їх поливати, вони відразу у вас загинуть. Якщо листя покрилось плямами, не треба його прискати і думати, чим вони захворіли. Вони нічим не захворіли, це плями від е, води разом з сонцем. Це листя, не, не треба його обривати ні в якому разі. Є такі рослини, які е, дуже погано ставляться до того, що їм обривають листя. І я на своєму досвіді знаю, що башмачки саме такі рослини. То листя я вже їм не обриваю, і якщо є ці плями, то вони вже є. Треба вже потерпіти, і на коріння це ніяк не вплине. Наступного року будуть у вас красиві башмачки, і ви вже не будете робити ті помилки, які ви зробили. Що ще? На зиму, коли я купувала в Лотосі К, вони мені сказали і показали, як вони їх укривають. Вони вимагають ці башмачки сухої зимовки. Вони не бояться морозу, але бояться замокання, тому вони їх закривають соломою і накривають зверху ящиком, але з дирками, щоб все це дихало. Е, ну, в принципі, і я так робила, десь так, плюс-мінус, е, перший, другий рік. В цьому році я їх просто накрила, перегорнула пластикові горщики і навіть не підкладала туди ніякої соломи, нічого. Ну, власно кажучи, це все. Дякую за увагу. Бажаю вам, щоб ваші башмачки виросли і принесли вам радість. Квітка дійсно класна. Єдине, що ще я згадала, не треба їх саджати на центральному місці. От там, де ви хочете, щоб всі бачили, і ви бачите, і там, де ви ходите по дорожкам, вздовж дорожок, там, де у вас троянди і так далі. Це має бути якесь таке захолустя, наче ліс.
От там вони будуть класно рости. Чому саме так? Тому що вони бояться весняних заморозків. І якщо це місто таке закрите якимись рослинами, якимось бур'янчиком, скажімо так, а не вичищене і не на вітрах, то вони перенесуть легкі, легкі приморозки. Якщо ж це буде центрове місце, то вони обов'язково обмерзнуть. І, або ви будете бігати і весь час їх накривати. А цього воно вам не треба. Ну от, власне, щось я точно забула сказати, але я не, так відразу і не згадаю. Все. Дякую вам за увагу. Всім пока-пока.